Вулиця Пушкіна у Полтаві на шляху до перейменування. Члени робочої групи затвердили два варіанти для її перейменування – вулиця Юліана Матвійчука або вулиця Віталія Грицаєнка. Саме їх винесуть на розсуд полтавців в електронному голосуванні, говорить член робочої групи з перейменування геонімів Людмила Бабенко.
Треба буде визначитися, за кого вони віддадуть голоси. За Віталія Грицаєнка, який, якому присвоєно звання Героя України, чи за Юліана Матвійчука, який також зараз його кандидатура перебуває на розгляді в адміністрації президента на предмет присвоєння йому Героя України. Обидва мають бойові нагороди, обидва учасники бойових дій, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Обидва, безумовно, достойні кандидатури, і хотілося б, звісно, бачити обох на мапі Полтави.
У липні дві тисячі двадцять другого року вдова загиблого Віталія Грицаєнка Вікторія подала заяву на перейменування центральної вулиці в пам'ять про свого чоловіка. Після обговорень із сім'єю вирішила обрати саме вулицю Пушкіна. Окрім цього, говорить вона, Міністерство ветеранів України, військові частини тридцять п'ятдесят два Нацгвардії України, Асоціації родин Азовсталі теж надсилали листи про прохання перейменувати вулицю Пушкіна на Віталія Грицаєнка.
Ми на протязі півтора року, саме ми переселенці з міста Маріуполя, які ми залишилися без домівки, ми проживаємо у, у нас у місті Полтава. Ось, і синочок ходить саме на вулиці Пушкіна в садочок. Ось, і я працюю також в управлінні, в головному управлінні на вулиці Пушкіна. Тому саме ця вулиця з, з вибором рідних, ось, ми саме вирішили цю вулицю перейменувати.
Вдова загиблого у травні цього року Юліана Матвійчука Лілія пояснює, чому їхня родина зупинила вибір також на вулиці Пушкіна.
Цією вулицею ми ходили з Юліаном щодня. Він проводив дуже багато акцій по цій вулиці, і вона найближча до мене. Якби я, відверто кажучи, жила на провулку, де три будинки, і він підпадав перейменування, я б боролася за нього. Для мене не є принциповою довжина вулиці чи розмір. Просто, ну, от так склалося, що вона найближча до мого місця проживання. І там навчатиметься наша дитина.
Обидві вдови загиблих захисників кажуть, конкурувати не хочуть.
Моя позиція була, саме головне, це не виносити на голосування, щоб не було конкуренції між загиблими. Це моє було дуже велике прохання. І я запропонувала для робочої групи такий варіант, щоб саме вулицю Пушкіна перейменували загальною назвою, а нам кожному із дружин запропонували другу вулицю, і саме щоб ця вулиця залишилася для нас. Але, на жаль, Не погодилася з таким варіантом.
Мені дуже прикро, що склалася така ситуація. Дійсно, вона, ну, важка і для мене, і для пані Вікторії. І я е, не знаю, чого. Можливо, це там недопрацювання нашої влади, що так вийшло, що два прізвища. Я розумію її, розумію, <laughs> думаю, що вона розуміє і мене. І ми, ну, це та ситуація, коли не може бути переможця чи програвшого, тому що обидва захисники, обидва герої.
За словами Людмили Бабенко, полтавцям треба позбавитися хибного підходу, що є важливі й неважливі вулиці. Жодна вулиця не має бути знеціненою. Вони усі знаходяться у межах Полтави. За її словами, після завершення розгляду усього списку четвертої черги робочою групою буде прийматися остаточний варіант.
Обов'язкова умова, якщо подаються кандидатури загиблих героїв російсько-української війни, це узгодження із рідними. Поки не відбудеться спілкування і не досягнута згода членів родини, батьків, дружини, дорослих дітей повнолітніх, ця кандидатура не може бути винесена на обговорення та включена на, в перелік на перейменування.
Вулиця Пушкіна – одна із вулиць у місті Полтава, яка знаходиться у Київському та Шевченківському районах Полтави. Названа вона у тисяча дев'ятсот восьмому році на честь російського поета Олександра Пушкіна. Колись ця вулиця мала назву Пушкінська, говорить історик Дмитро Стаценко.
Одна із таких вулиць, яка виникає на початку дев'ятнадцятого століття у Полтаві, це а, в майбутньому буде як вулиця Пушкінська, але на той час це була сукупність різних вулиць, починаючи від Харчової, далі там Велика Кузнецька, Мала Кузнецька. І лише на початку двадцятого століття оці кілька вулиць об'єднуються в єдину вулицю, відому під назвою Пушкінська. Чому так сталося? Тому що, а, знову-таки, події пов'язані з імперським часом, з імперськими символами, це святкування двохсотліття Полтавської баталії.
п'ятнадцятого листопада рішення про перейменування вулиці Пушкіна винесуть на засідання виконкому Полтавської міської ради. Після цього стартуватиме голосування. Варіант, який набере більше голосів, розглянуть на сесії міської ради.